На сьогодні ще багато людей, можливо, можуть сказати, що кризи у нас у світі немає, подивіться, як ростуть фондові ринки, і взагалі про яку ви кризу тут говорите. Але якщо поглянути, що відбувається, наприклад, і на ринку праці, що роблять на сьогодні великі, наприклад, технологічні або фінансові компанії, то вони масово скорочують своїх працівників. Хтось більш сильно, хтось менше, але тенденція доволі серйозна. Всі масово скорочують своїх працівників, звільняють їх, тим самим, щоб скоротити витрати, щоб оптимізувати багато процесів, щоб залишити найкращих саме робітників, а неефективних, малодосвідчених їх зараз все-таки звільняти. Тому на сьогодні це якраз тенденція, яка говорить про те, що погані часи вже є на сьогодні за рахунок якраз високої облікової ставки. Цей процес от він є на сьогодні таким. Тому давайте ми подивимось більш детально у цифрах, хто що там на сьогодні скорочує, кого звільняє. Загалом у нас доволі такі масові почались звільнення в 2023 році, і на сьогодні вони вже набирають ще більших обертів. Тобто, які компанії звільняють? Ось у нас є SAP, Microsoft, eBay, Amazon, Google, Unity, Discord. І теж вони по великій кількості персоналу звільняють ось по 20%, 10%, 25%, 17%. Ми можемо взагалі побачити, що в 2023 році приблизно понад 277 великих компаній скоротили близько 90 тисяч співробітників. Це велика кількість все-таки людей. І також прогнозується в 2024 році, що будуть скорочувати, ну це просто ще була раніше стаття, і Citigroup планував ще в тому році скорочувати на 24 рік, Nike, Intel, BlackRock на 3%, Rent the Runway 10%, Unity Software 25%, Salesforce 700 робочих місць і Flexport скорочення близько 20% своєї робочої сили. Це велика кількість. Ми ось вже спостерігаємо, що технологічні компанії вже з початку року скоротили 34 тисячі робочих місць через ставку на штучний інтелект.
Ну, можливо, хтось робить на неї ставку, але здебільшого просто компанії на сьогодні не можуть дозволити собі таку кількість працівників, тому що замовлень у цих компаній стає менше, тому що купівельна спроможність людей падає, вони менше купують, бізнес через це недоотримує прибуток, і їм просто невигідно вже тримати таку велику кількість працівників. Тому по цій причині вони повинні їх звільняти, ну і, звісно, хочуть оптимізуватись, стати більш ефективним, продуктивним, тому намагаються штучний інтелект все-таки впроваджувати у свою діяльність, що, можливо, звісно, це роблять швидко, хтось там інвестиції більш капітальні, довгострокові робить, але не завжди воно, звісно, себе виправдовує. І давайте тепер також подивимось, що майже 40% бізнес-лідерів, опитаних сервісом, вважають, що в їхніх компаніях цього року ймовірні звільнення, тобто і в 2024 році. Приблизно половина цих людей, керівників, говорить, що заморозять процеси найму, половина опитаних назвала причиною побоювання щодо рецесії. Тобто у них вони вже бачать тенденцію, те, що все йде саме до рецесії, вони бачать ці процеси, що отримують бізнеси менше прибутку, тому вони вже призупинили найм, половина, а половина будуть і далі звільнювати працівників, пробуючи замінювати штучним інтелектом, де це можливо. Ну і насправді, якщо подивитись, то та ж сама, наприклад, банківська сфера, коли раніше нам телефонувала жива людина, то на сьогодні це здебільшого телефонує робот, і вирішуєш уже там із ним якісь питання, і потім тебе, можливо, тобі вдасться вийти на живу людину, поспілкуватися, якщо вже більш складна якась там ситуація. Але якісь там базові речі, там код продиктувати чи ще щось, тобто голосове меню і так далі. Ти там по вказівках можеш навіть спробувати вирішити свою проблему, якщо, звісно, вона вже більш суттєва якась, то потім вже виходиш на живий зв'язок. І так, насправді, дуже багато бізнесів вже починають впроваджувати штучний інтелект. Це, в принципі, ні для кого не секрет. Тому, звісно, це робить конкуренцію, але через що звільняють людей, але в більшій мірі це саме через рецесію, через те, що бізнес починає отримати менше прибутків. Тому вони шукають способи, як спробувати зекономити, щоб вижити у цю кризу. І ось ми бачимо, які компанії планують звільнення цього 2024 року, але вже звільнення були на початку року, доволі суттєві, масштабні, там близько 30 тисяч уже звільнень було тільки в перші 2 місяці 2024 року, і компанії продовжують і далі звільняти, тобто це Google, технологічні гіганти, eBay, Microsoft, PayPal, Estee Lauder, косметична компанія Paramount Global, Sony, Tesla, Twitch, Amazon, Apple, Cisco. Тобто ми бачимо, що саме фінтех-компанії активно починають скорочувати свій персонал, працівників, залишають найкращих талантів, найбільш продуктивних, ефективних і намагаються також паралельно впроваджувати штучний інтелект, щоб вижити у цю кризу. Тому, коли ми з вами дивимося на високі фондові ринки, коли технологічний сектор, наприклад, NASDAQ, летить уверх, і здається, що кризи немає, хтось десь там про неї говорить, часто про неї згадують, але, типу, ну ринки ж ростуть, то про яку ми кризу з вами говоримо? Ні. Ми бачимо по багатьох саме показниках і от по скороченнях компаній, також ми бачимо по заявок по банкротству, також я знімав про це відео, що вони починають наростати. Нові бізнеси відкриваються на тому ж самому рівні, а саме банкротство бізнесів стає більше. Тому тенденція не дуже така то і хороша. І плюс до того зараз те, що у світі відбувається саме ескалація конфлікту, звісно, це все буде призводити до погіршення ситуації в економіці. Тобто це те, що відноситься війни в Україні, це відноситься війни у Ізраїлі на Близькому Сході, це і відноситься в тому числі в Тихоазіатському регіоні, ось тут, там, де і Південна Корея, Японія знаходиться, Філіппіни, це така теж зона, це також і Червоне море, це також Венесуела, це також африканські країни, де от в Малі зараз теж там були загострення, та і, в принципі, по світу таких точок гарячих їх багато. Тому ми не знаємо, що завтра може, де конфлікт може загостритись. Це знову ж таки перериває ланцюги постачання, це також посилює санкції проти недружніх країн. І, звісно, це все шкодить світовій торгівлі, світовій економіці. Тому поки що, як кажуть, світла в кінці тунеля не видно, навпаки, нас затягує все більше у цю кризу, в цю рецесію, і її поки що я не бачу, як ми можемо її оминути. Зараз ринки дуже дорого коштують, що NASDAQ, що S&P 500, вони вже показали високий ріст, так, вони вищі, ніж до 2022 року, але це там за рахунок лише там десятки компаній, гігантів, які залучили до себе ліквідність, їх накачують зараз грошима, той же самий Nvidia або, наприклад, Microsoft. І поки що за рахунок цього ось такі глобальні індекси, вони ростуть. А якщо, наприклад, подивитися на той самий PayPal, то, ну, як би він себе відчуває, то і не дуже. Ну, це як один із прикладів. Давайте ще теж Tesla подивимося. Tesla, наприклад, теж ніякого росту не показує. Ну, умовно, те, що у нас було ось тут до початку 2022 року хаї приблизно по $400 по Теслі, то сьогодні ми вже в два рази дешевші. І ми оцей супротив пробити поки що не можемо. Тобто у нас от такі хвилі відбуваються, і кожна хвиля, вона нижче і нижче. Ми не можемо вибитись вище. І тобто у нас, от бачите, така є наклонна, це по технічному аналізу такі речі, вище якої ми не можемо пригнути. Тобто чим далі ми отак рухаємося в боковику, тим оці верхи у нас все нижче і нижче. Тут були по 400, тут уже 270, 280, тут уже приблизно 230, і ми постійно ось так опускаємося. Тому зараз поки що і по Теслі я бачу велику переоцінку, є великий потенціал, куди падати, і по автомобілевиробниках, неважливо, яка це марка, чи це Toyota, чи це Honda, чи це Rolls-Royce, чи це Rivian, мені і за ці компанії писали, якщо вся економіка буде йти на спад, то всі автомобілевиробники будуть себе почувати гірше. Ті, хто продають електроніку, ті ж самі телефони Apple, в тому числі будуть знижуватись, тому не потрібно думати, що компанія Apple вас врятує від кризи. Так, ви, можливо, в ній втратите менше, ніж, наприклад, в інших компаніях, які взагалі можуть збанкрутувати або впасти там відсотків 60-80, це дуже можливо. То такі гіганти, як, наприклад, Apple, або, можливо, ви тримаєте якийсь ETF, наприклад, на S&P 500 або на технологічний сектор, ну, там ви, звісно, можливо, просто просадку побачите менше, втратите менше, але падіння буде на цих секторах. Як врятуватись? Ми з інвестклубом зараз заходимо у саме антикризові сектори, ми інвестуємо зараз в енергетичний сектор, тобто ще може врятувати, просто зберегти, допомогти вам кошти, це продовольство, це дорогоцінні метали, золото, срібло, але там немає такого потенціалу дохідності, тому ми обрали для себе зараз енергетику, купуємо саме нафтодобуваючі і газодобуваючі компанії, і вони нам допоможуть вберегти кошти і навіть заробити. Якщо у вас є бажання долучитись до нашої команди, то пишіть мені в особисті. Також ми короткочасно, зараз поки відносна стабільність, заходимо у крипту. Тобто зараз відбулось тут хороше падіння, хороша корекція, на мій погляд, вона вже завершується. Так, довго вже ми тримаємось, півроку в боковику, але потенціал у нас по крипті, по біткоїну 100 тисяч, по ефіру десь 2,5 ікса від поточних, по біткоїну там менше 2 іксів.
а по іншій другорядній альті приблизно там 5-6 іксів прибутку. Тому що зараз відбулася глибока криза на всьому ринку, на крипторинку. Чим глибшу кризу ми з вами купуємо, тим більший потенціал прибутку у нас з вами залишається. Тому у нас є короткочасна інвест-ідея заходити в крипту, це наступні приблизно півроку. І також є більш довгострокова, саме готуємося конкретно до кризи. Тому поки ще кризи немає, ми потрішку набираємо саме енергетику і також активно дуже швидко заходимо в крипту, тому що тут уже часу, на мій погляд, залишилось обмаль. Зараз багато людей розчаровані, негативу дуже багато, і мені також от пишуть в моєму безкоштовному телеграм-каналі, коли я от пишу про ріст крипторинку, тобто я говорю, що це вже пік падіння, тобто ось я писав по ефіру 2300 і писав, що скоріш за все ми вже там нижче падати не будемо, і це навпаки вже добре, що ми так сильно впали, тому що це вже признак, що ринок готовий розвертатись, тобто це кульмінація падіння. Мене почали тут хейтити, аж тут, бачите, 30 коментарів, хтось тут сміється. Ну, це така річ. Це, я пам'ятаю, коли я в 22-му році теж купував біткоін, ось тут, в цей період, 22-23 рік писав про це в Телеграмі, то теж люди там насміхались, писали, що це саме дурне рішення, яке можна зробити, але як час показав, ми були праві. І я купував, і мої інвестори купували портфелями, яких я управляв, і ми 2 ікси на ці інвестиції заробили і зафіксували. Тобто купували від 20 до 30 і продали по 63. Тобто профіт ми зафіксували, просто ми зробили ребалансування і зараз чекаємо відпрацювання другої частини нашої інвест-ідеї. І зараз у вас є можливість долучитись не до покупки біткоїна, а саме до покупки якісних другорядних криптомонет. Тому пишіть мені в особисті, в Телеграм, підписуйтесь на безкоштовний Телеграм-канал, якщо у вас немає бажання до моєї команди долучатись, тут багато також користі, на які ви вже можете заробити. Ну і також підписуйтесь на YouTube, в подальших відео буде більше також корисної ще інформації. До зустрічі, бувайте!